Я, Вадим Гоч, готовий розповісти міські новини, що підготували до вашої уваги журналісти телерадіокомпанії «Лозова». У сьогоднішньому випуску народні обранці визначилися із переліком, місцеві із розмірами. Пільгові перевезення збережено. Ставки податків, міські програми, ганебні надписи. Приємна подія для міста. Черговий гуманітарний транш ООН. Дату встановлено Генеральною асамблеєю ООН. Щороку чемпіонати з плавання, турніри з гімнастики. Народні депутати визначилися із переліком та межами нових податків, а самі розміри податків та право встановлювати пільги залишили виключно за депутатами місцевого рівня. Саме на місцях ухвалюватимуть рішення про доцільність застосування того чи іншого податку та про те, скільки ж доведеться платити людям. Тож скільки будуть платити лозівчани і за що, далі докладно.
У понеділок на спільне засідання зібрались депутати міської ради, депутатських комісій з питань бюджету та залучення інвестицій та з питань житлово-комунального господарства, транспорту та управління комунальною власністю. Також було запрошено всіх бажаючих депутатів з інших постійних депутатських комісій. Обговорювали вкрай важливе питання – встановлення нових місцевих податків, визначення об'єкту та саме ставки оподаткування. Чотири основних міських податки запропонувало встановити у місті управління економіки. Встановлення транспортного та акцизного податку особливих дискусій серед депутатів не викликало. Об'єкт законодавчо встановлений, ставки фіксовані. Депутати погодилися із пропозиціями законодавців. Щодо першого, базою оподаткування є легкові автомобілі, які використовувались до 5 років з об'ємом двигуна понад 3 тисячі кубічних сантиметрів. База платників цього податку має бути до 1 квітня сформована органами внутрішніх справ. Щомісяця потім ними ж коригуватися. Ставка податку 25 тисяч гривень на рік. Щодо другого податку, акцизного, у розмірі 5%, він встановлюватиметься з реалізації пива, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, тютюну, нафтопродуктів, біодизелю та скрапленого газу. Більш обережно та виважено депутати обговорювали питання встановлення податку на нерухоме майно, який запропоновано Верховною Радою України стягувати у двох видах – з нежитлових господарських та комерційних будівель за винятком будівель промислового призначення та з будівель чи квартир. Ставки податку у відсотках від мінімальної заробітної плати за надлишок понад пільги. Від 0 до 1% – пропозиція Верховної Ради України, 0,25% – пропозиція управління економіки для нежитлових та комерційних будівель у Лозовій. Від 0 до 2% пропозиція Верховної Ради України, наполовину менше – 1% для лозівчан за житло.
При цьому пільгу на квадратні метри збільшити до 70 квадратних метрів. Щодо цифр та принципів підходу до питання депутати почали сперечатися.
Коль мы как бы на бюджетной комиссии, копеечка до копеечка, перепрошую за такую так народную мудрость. Поэтому 140 тысяч, ну, в моем понимании, это не совсем ненужные деньги, а наоборот, нужные деньги нашему бюджету.
Андрій Шевченко запропонував залишити пропозицію Верховної Ради 60 квадратних метрів як пільгу, все, що зверху, оподатковувати, піти іншим шляхом наповнення бюджету, підвищивши розмір ставки для комерційних будівель, наполягав Сергій Ткач.
Те люди, которые когда-то получили, еще на заводе, это уже старики и пенсионеры в основном. Чего бы не наполнить бюджет городской?
За счет магазинов.
Будь-які збільшення для юридичних осіб повернуться схудненням гаманців пересічних городян, зазначив голова бюджетної комісії Валерій Рохман. Тим більше, що особливістю цих податків сьогодні є майже відсутність реальної бази оподаткування, яка може виправитися лише у випадку або формування дієвого державного реєстру нерухомості, або добровільної інформації власників нерухомості.
Год делаем анализ, нет базы, совершенно ничего. Сегодня никто не может сказать, сколько это будет. Миллион, два, 3 рубля или 5 рублей. То есть мы должны сегодня принять этот закон, эти налоги, потому что от нас требует закон как таковой. Проанализировать в течение года, за это время созреет база, появится ощущение, что это такое, и мы как-то снимем напряжение с наших граждан, что этот налог не так сильно страшен, как он есть.
Для юридических лиц он сплачивается в 2015 году за 2015 год, а
Каждый квартал.
Юридичним особам.
за каждый квартал в 2015 году. Это для юридических лиц. Что касается физических лиц, они сплачивают этот податок в 2016 году за 2015 год.
Як пояснила секретар міської ради Тетяна Запорожець, вже до липня депутати мають затвердити вчергове ці ставки вже на наступний 2016 рік. Цього вимагає змінений податковий кодекс. Усі напрацювання мають винести на затвердження позачергового пленарного засідання, яке відбудеться у вівторок.
Усі перевезення пасажирів пільгового контингенту у поточному році збережено, зазначив на засіданні депутатських комісій начальник управління економіки міської ради Сергій Гранкін. Щоправда, додав, з деякими нюансами.
Уряд України значно звузив з 1 червня перелік осіб, які матимуть право на пільговий проїзд. Це і спричинило нюанси на місцях, пояснював Сергій Гранкін.
Пропонується всі рейси, які діяли в 2014 році, залишити на 2015 рік. З єдиним зауваженням, це пункт 2, що в період з 1.06.2015 по 31.12.2015 рейси виконуються з половинним завантаженням, відповідно до зменшення пільгових категорій населення, які мають право на проїзд міським транспортом. По категоріям і до 10 12 посадкових місць в пільговому рейсі. Тобто пільговий рейс 19 до 1.06, 19 та 20 залежно від пасажиромісткості транспорту, а з 1.06 в половинному розмірі це 10-12 посадкових місць.
Також на півроку рекомендуватимуть перевізникам, які працюють у режимі маршрутного таксі на міських автобусних маршрутах без компенсації витрат на перевезення, чи то з міського бюджету, чи то з державного, продовжувати перевозити пільговиків по 3 місця в автобусах з кількістю місць для сидіння від 16 до 19 та по 4 в автобусах відповідно від 20 до 24 посадочних місць. Інваліди війни, учасники бойових дій, учасники ліквідації аварії на ЧАЕС, інваліди першої групи, діти-інваліди, діти-сироти та з багатодітних сімей без обмежень. Принаймні так працюватимуть перевізники у місті перші півроку. Якою буде друга половина, покаже життя, ймовірні зміни до бюджетів.
Останні пленарні засідання Лозівської міської ради проходять все гостріше, бурхливіше та емоційніше. Не виняток і 79-те позачергове пленарне засідання, яке відбулося у вівторок. Пристрасті вирували у сесійній залі не за розмірами ставок місцевих податків, що ляжуть додатковим навантаженням на гаманці городян, а вкотре за міськими програмами.
Ми хочемо сказати, що Лозова сумує разом з Волновахою, Лозова разом з Маріуполем, Лозова сумує разом зі всією Україною, яка в жалобі за загиблими під час цих терористичних актів.
Пленарне засідання міської ради розпочалося з хвилини мовчання, яке оголосила секретар міської ради. Оскільки міський голова перебуває у відпустці, відповідно до законодавства, сесію скликає, веде та підписує прийняті рішення саме ця посадова особа. У зв'язку з набуттям чинності змін до податкового кодексу місцевим радам необхідно до 1 лютого встановити ставки місцевих податків. Це і було головною причиною позачерговості зібрання, пояснила депутатам Тетяна Запорожець. Транспортний та акцизний податки фактично були обумовлені податковою реформою та почали діяти з фіксованими розмірами вже з січня. Втім, процедура їхнього встановлення залишилася за радами місцевого рівня, доповідав начальник управління економіки міської ради. Враховуючи сформовані на засіданні депутатських комісій пропозиції щодо впровадження інших податків, Сергій Гранкін доповідав докладно.
Встановлення ставок податку на рівні 0,25% рівня мінімальної заробітної плати за 1 квадратний метр загальної площі. Встановлення пільгових площ для прибудинкових господарських споруд на 60 метрів квадратних та окремо розташованих гаражів на 25 метрів квадратних. Звільнення від сплати податку комунальних, промислових, будівельних підприємств та релігійних організацій.
Законодавець рекомендував також на місцях переглянути положення про обчислення туристичного податку, порядки обчислення та сплати єдиного податку та податку на житло.
Зазначеним положенням передбачається ставку податку встановити в половинному розмірі від максимального на рівні 1% за 1 квадратний метр загальної площі.
І за пропозицією бюджетної комісії встановити пільгові площі. Пропонується на рівні 70 квадратних метрів для квартир, 120 квадратних метрів загальної площі для житлових будинків та 180 квадратних метрів у разі, якщо у власності є різні об'єкти нерухомості.
Зі значно меншим переліком пільг щодо сплати податку земельного виписані зміни до Податкового кодексу, аби у майбутньому не виникало ризиків щодо підприємств, установ, організацій комунальної та державної форми власності, фахівці виконкому запропонували одразу визначити перелік пільговиків для Лозової.
Фактично даним рішенням передбачається звільнити від сплати юридичні особи бюджетної сфери.
Пропонується надати пільги об'єктам нежитлової нерухомості, що перебувають у власності, господарському віданні, оперативному управлінні комунальних підприємств. А в даному випадку ми надаємо пільги тим нашим комунальним підприємствам, які займаються комерційною діяльністю, і вони, якщо ми даємо їм цю пільгу, вони починають отримувати бізнесові переваги перед іншими суб'єктами підприємницької діяльності.
Мова зайшла про майно, яке комунальне підприємство «Житлова управляюча компанія» здає в оренду підприємцям. Та ці питання вирішуються у законодавчому полі автоматично, пояснили фахівці. Податок на нерухомість сплачує власник, орендар згодом компенсує йому ті витрати. Більше запитань у депутатів не було. Пакетом проголосували за всі податки та їхні ставки. Запитань до міських програм, які вже затверджені та ще не підкріплені коштами ще з попередньої сесії, не було. Одразу розпочалося жваве обговорення.
Програми добрі, складені гарно, але вони не відображають той час, який є на сьогодні, який зазначала Тетяна Валеріївна, що у нас складна в державі ситуація. Ми вважаємо, що в програмах повинні бути передбачені заходи на безпеку нашого міста, на безпеку громадян.
Андрій Шевченко висловив позицію депутатської фракції «Наш дом Лозовая» та запропонував вчергове перенести питання розподілу коштів та спрямувати їх взагалі на допомогу силовикам. Така підтримка передбачена, зазначила секретар міської ради, з інших програм, що фінансуються з іншого джерела – бюджету розвитку, який розподілятимуть вже у лютому.
Воно стосується бюджету розвитку, це капітальні видатки, і ми обов'язково будемо розглядати це питання. Це питання дійсно нагальне, але під час розподілу бюджету розвитку, мабуть, на наступній сесії і під час розподілу вільного залишку коштів.
Пропозиція Андрія Шевченка не набрала необхідної кількості голосів. Комуністи не заперечували проти фінансування 21 міської програми, оскільки всі вони соціального спрямування. Позицію фракції висловив Олександр Мельник. Проте їх треба розглянути знову кожну окремо. Ця пропозиція також не була підтримана. Депутатська група «Єдність Лозівщини» наполягала на виключенні з переліку програм підтримки ТРК «Лозова» та муніципальної аптеки.
Уважаемые коллеги, которые переживали социальные программы, сейчас вы их зарубили. То есть вы сейчас поставили на кон из-за двух программ все остальные программы. Я считаю, что как бы это абсолютно некорректно. Мы будем голосовать теперь против всех принятий всех программ.
Наша позиция такая, что в данный момент эти средства, я считаю, целесообразнее направить на какие-то информационные программы, то есть установка камер для безопасности наших граждан. Потому что у наших дверей стоит враг.
У підсумку голосували за весь перелік програм. 26 голосів за, 11 проти, 3 утримались, один депутат не голосував. За регламентом рішення прийнято. Та Сергій Коба та Сергій Воцюхович наполягали на повторному голосуванні. Намагалися підраховувати голоси самостійно. Вимагали від колег голосувати не мандатами, а піднімаючись. Звинувачували лічильну комісію у неправильних підрахунках. З математикою дружать, рахують добре, відповідали ті.
Питання пройшло, ніхто нічого не помилився.
Вгамувавшись, перейшли до пункту «Різне». Ігор Коломак нагадав колегам, що ситуація в країні дійсно вкрай напружена і містом знову ширяться ганебні надписи та гасла.
Я хотів би звернутися до засобів масової інформації, щоб вони показали ці надписи і щоб звернулися до громадян, що ці люди, які ці написи залишають, вони кличуть в наше місто біду. Треба, щоб громадяни долучилися до цієї ситуації і сигналізували, якщо вони бачать, що хтось це робить. Тобто нам треба, зараз іде інформаційна війна, і наші засоби масової інформації вони повинні стояти на стороні спокою в нашій державі.
Було на пленарному засіданні і одне приємне повідомлення про значну подію, як зазначила секретар міської ради, для усього міста.
Приємна новина. Я б сказала навіть, що це подія. Подія не лише для депутатського корпусу, а й для Лозівського ковальсько-механічного заводу і, мабуть, і для всього міста. Оскільки напередодні Нового року нашому колегі, депутату Лозівської міської ради, заступнику генерального директора Лозівського ковальсько-механічного заводу було присвоєно почесне державне звання «Заслужений машинобудівник України». Я говорю про Рудя Стефана Миколаївича.
Від імені Лозівського міського голови та усього депутатського корпусу секретар міської ради привітала колегу.
Заслуженный машиностроитель Украины – это очень почестное звание. Это награда, которую вручает президент Украины. У нас на предприятии всего один человек был удостоен этой награды. Это Супрун Федор Гаврилович за все существование Лозовского кузнечно-механического завода. Поэтому для нас это как бы очень торжественно. Рудь Стефан Николаевич, заместитель генерального директора по производству малых серий, удостоен этой награды. Это указом президента Отмечен не только труд Стефана Николаевича, но еще и труд всего предприятия. Также у нас в этом году удостоена высокой награды заслуженного экономиста Украины Кшаштыняка Эрика Михайловна. Так что наше предприятие в прошлом году было дважды удостоено таких высоких наград.
Викрадача пластикових люків затримано на гарячому.
До 5 років ув'язнення загрожує 54-річному лозівчанину, який знімав металопластикові люки з каналізаційних оглядових колодязів комунального підприємства «Лозова водоканал» та своїми діями завдав збиток підприємству на 1000 гривень. Відразу після скоєння останньої крадіжки чоловіка затримано працівниками карного розшуку на 4-му мікрорайоні в місті Лозова. Він ніс у руках 4 пластикові люки. Йому нічого не лишилося, як зізнатися у скоєному. Виявилося, що затриманий декілька днів поспіль викрадав люки та ховав їх у певному місці, а після останньої крадіжки вирішив продати, та на заваді йому стали працівники міліції. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 1-2 статті 185 Кримінального кодексу України. Наразі слідство триває.
Міська влада активно співпрацює з представниками різних міжнародних організацій з питань надання різноманітної допомоги вимушеним переселенцям, які знайшли у нашому місті тимчасовий прихисток. З понеділка соцпрацівники взялися роздавати черговий гуманітарний транш Організації Об'єднаних Націй.
Гуманітарну допомогу понад 4 тонни пакетів з продуктами харчування надано за програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй, розповідає директор територіального центру.
Мы сегодня первый день, когда мы начали раздавать гуманитарную допомогу. Решили с инженерной, потому что здесь больше всего живет людей, которые в одной точке. Так у нас планируются выезды на микрорайон. Списки нам управление дало. Мы будем обзванивать в телефонном режиме людей, назначать время и машиной нашим социальным такси выезжать со списком этим и будем раздавать по микрорайонам. Первый, второй, третий, в городе где-то по адресам определимся, и где удобно будет людям, чтобы они не ехали. Согласно этой программе выдается гуманитарная помощь на всех членов семьи, включая и детей, даже годовалых, всех, всех, без исключения. На каждого члена семьи один пакет.
Вот польскую мы получали, это самое, да, там в отделе, ну, это в совбезе была гуманитарка.
Что вот это хоть будет подспорьем?
Конечно, спасибо большое. Хорошо, ну, как бы помощь, да.
Жінки на важку долю не скаржаться, у своїх бідах нікого не звинувачують. У Лозовій адаптувалися, проте про рідну домівку, говорять, не забувають.
Бомбят нас.
Бомбят. Мама у меня там осталась, тоже созваниваемся. Страшно.
А мы здесь уже полгода находимся с дочкой, приехали с Донецка. Очень благодарны местным властям. Ну, нервы, конечно, никуда не годятся, поэтому извините. А настроения никакого нет. Каждый день читаем новости, плачем, хотим домой. Соскучились за своими родными, за своим домом.
Из Луганска. Да, давно уже, 5 месяцев. Мы ездили там, моя квартира разбита, и там же ничего не дают, там теперь осталась моя невестка и внучка. Они не могут теперь выехать.
Вони покинули свої будинки, тікаючи від пострілів, від вибухів. Їх називають тимчасовими переселенцями, втім, наскільки тимчасовими, не береться говорити ніхто. Довгострокових планів ніхто не будує.
Мы приехали 1 августа, с 14 августа я уже здесь комендант. У нас городок очень дружный. Как-то все переживают друг за дружку, вот, стараемся друг другу помогать. Но мне положено, я прихожу, смотрю, во-первых, смотрю, чтобы у всех было все хорошо. У кого какие проблемы есть, пытаемся их решить. Если кому-то нужен врач, вызываем врача. То есть какая-то помощь нужна, значит, стараемся кому-то помочь. Если нужно кому-то помочь печку растопить, растапливаем печку. Кто не может, у нас старушка вон там есть, <clears throat> Сычева Лидия Ивановна. Пытаемся ей водичку принести, вот, пытаемся ей печку растопить, потому что не всегда у нее самой получается.
За житло, за облаштування належного побуту люди вдячні міській владі, городянам. Персональне спасибі за системну роботу заступнику міського голови Олександру Недільку та директору комунального підприємства «Житлова управляюча компанія» Сергію Єршову.
Вы знаете, такое доброе отношение, вот, ну, не всегда встретишь. Они действительно по-доброму. Если даже вот у нас какая-то там поломка возникла, позвонишь утром, они буквально через час, через два они уже здесь. Стараются, ну, все, чем могут, они могут, нам помогают.
А наразі мешканці вулиці Інженерної просять усіх небайдужих допомогти побутовою технікою. Будуть раді будь-якій бувшій у користуванні пральній машині чи холодильнику.
27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Дату встановлено Генеральною асамблеєю ООН. Цього дня радянські війська визволили Освенцим, концтабір, який знаходився на території Польщі і де нацисти у роки Другої світової війни намагалися винищити єврейський народ. Сьогодні історики не беруться назвати точну кількість закатованих, але мова йде про кілька мільйонів загублених доль. На той час, говорять історики, євреям відводилася найпринизливіша роль в ієрархії людських народів, які підлягали знищенню.
Відомі, в принципі, такі масові місця страт – це Бабин Яр відомий, Дробицький Яр у Харкові. Якщо брати в масштабах, скажімо так, Європи, це і Освенцим, це Дахау, Заксенхаузен та інші подібні концтабори.
Одразу слід сказати, що стосовно Лозівщини і Лозової безпосередньо, то я, в принципі, як дослідник стикався одна цифра, те, що мені відомо, це спогади, вірніше, це протокол допиту колишнього міського голови Лозової часів окупації Олександра Перехрестова. Там фігурує цифра в 60 чоловік, які були саме розстріляні. Але я підкреслю ще раз, що цифру можна переглядати, оскільки окремого дослідження саме по Лозовій немає, поки що, принаймні.
Трагедію єврейського народу історик порівнює з втратами українського, коли під час Голодомору у минулому столітті померло багато наших співвітчизників.
Євреї цю трагедію вони, в принципі, масово, скажімо так, донесли до всіх куточків світу, це і фільми, і навіть навчальні програми, і так далі. Українці, в принципі, в ХХ столітті теж втратили величезну кількість населення, скажімо так, і це теж, відповідно, повчитися, скажімо так, як доносити свою історію теж до світу, тому що дуже багато людей в світі теж не знають про українську трагедію.
Головне завдання, яке сьогодні стоїть перед суспільством – не допустити повторення трагедій у майбутньому. Хоча, як видно із сьогодення, війни, на жаль, продовжуються, як продовжується і винищення груп населення за його національною ознакою. Відкритий чемпіонат міста Лозова з плавання «Містер і місіс Спринт» проходив 23 і 24 січня у басейні «Дельфін» 4-го ліцею. Ці змагання щороку організовує і проводить дитячо-юнацька спортивна школа «Юність». У п'ятницю змагалися менші вихованці відділення плавання, у суботу – старші.
Вадим вже 3 роки ходить на плавання. Різним стилям його навчили за цей час.
Брасом, спиной, батом, кролем.
Сьогодні він плив брасом і на спині. Своїми результатами хлопець не задоволений.
Плохо. Последний.
Всі перемоги у нього ще попереду, певен Вадим. Результати запливів менших учасників чемпіонату «Містер і місіс Спринт» тренерів загалом порадували.
Повыполняли разрядные нормативы. Это маленькие дети, они волнуются, они переживают. Все это большой опыт соревновательный. Мы очень рады, что администрация школы позволяет нам провести эти соревнования. Вы видели, родителей было очень много. Всем интересно прийти, посмотреть, чему их ребенок научился.
Відділення плавання для її онука обрали з декількох причин, розповідає пані Валентина.
Это здоровье ребенка, во-первых, это мы хотим, чтобы у нас здоровый ребенок рос. Ну и чем-то занимается ребенок, чтобы какой-то стимул был.
Ігор вже кілька разів брав участь у змаганнях, перемагав, ділиться бабуся, і цього разу мав бути першим.
Я сегодня плыл два бассейна на спине, Ну, пока хороший результат.
Результат виявився кращим. За нього золота медаль, нагороди і дипломи по завершенні змагань отримали всі переможці. Цього ж дня відзначили абсолютно усіх учасників номінації «Вмію плавати», розповідали організатори. Це були перші змагання для малечі. Старші, вже досвідчені плавці, змагатися мали у суботу.
Завтра у нас соревнования 2003 год рождения и старше. Там три возрастные группы, и приезжают к нам с поселка городского типа, комсомольская команда приезжает.
Тренери відділення плавання ДЮСШ «Юність» вдячні адміністрації 4-го ліцею, яка на час ремонту басейну в юності надає свій басейн для занять і проведення змагань.
І ще у суботу у ДЮСШ «Юність» проходив другий відкритий турнір з художньої гімнастики «Варєнька». Його організатор – Лозівський спортивний клуб «Гранд Спорт Еліт». У цьогорічних змаганнях участь брали гімнастки з Києва, Дніпропетровська, Харкова, Полтави, Донецька, Горлівки.
В этом году у нас намного меньше участников, потому что на начало февраля месяца поставили чемпионат Украины. Ну и старшие девочки все вот по возрасту готовятся к этим соревнованиям, к официальным. У нас в основном малыши принимают участие в этот раз.
65 учасниць віком від 3 до 15 років. Ніхто з них себе не уявляє без художньої гімнастики, стверджують, вони самі обрали цей вид спорту.
Это красивый спорт. Просто я захотела стать чемпионкой.
Вони вже почали свій шлях до чемпіонського звання. Ці змагання для більшості дівчат не перші. Є нагороди, медалі, їздили до інших міст і навіть без супроводу батьків.
Мы уже некоторые сами ездили и с ночевкой. Да, я два раза.
Маша приїхала з Полтави.
Встали в 3:30, в 5 мы уже отправлялись.
До поїздок такого режиму всі дівчата звикли. Зі своїми вихованками Марина Перцева із Запорізького спортивного клубу «Доротея» приїхала напередодні.
Мы привезли команду из 15 человек от 4 до 11 лет.
На цьому турнірі вони вперше, розповідає тренерка. Торік їх запрошували, але не змогли приїхати. Сьогодні вона ще й в суддівській колегії. Переконує, своїх і чужих для неї немає. Оцінювати треба всіх і об'єктивно. Турнір завершувався, всі дівчата чекали результатів і нагород.
А мы выступили, но еще не получили награду.
Марина найменша гімнастка на турнірі, їй усього у такому віці.
Нет. Я умею шпагат и кувырок.
Хотілося, розповідає мама Марини Тетяна, щоб донька розвивалася, а таких маленьких дітей беруть тільки на гімнастику.
Плюс ей нравятся костюмы, все в камнях, можно красить реснички, там делать красивые прически. Ну и вообще ей нравится сама гимнастика, кувыркаться, шпагаты, все это она любит, поэтому решили сдать.
І не шкодують про своє рішення, говорить мама Марини. Є позитивні результати, тому із гімнастикою, певна Тетяна, вони надовго. Що її трирічна донька стане гімнасткою, сподівається і організатор турніру Катерина Каневська. Змагання назвали саме на її честь – Варєнька.
Мы с рождения в зале.
Мы и с коляской в зале, и ползать тоже научились в зале, ходить тоже в зале, мячики, булавы, ленточку, это мы все тоже любим.
Щоправда, в цьому турнірі Варя участь взяти не змогла, захворіла. Здобутки лозівської команди, вихованок Гранд Спорт Еліт – 5 перших місць, 10 других і 5 третіх. Організатори в номінаціях також відзначили 10 кращих гімнасток, подарунки вручили спортсменкам із Донецька і Горлівки. Прощалися з учасниками ненадовго, до квітня. Тоді проводитиметься відкритий турнір з художньої гімнастики «Кіндермікс».
Наразі це вся інформація на сьогодні. Та телерадіокомпанія «Лозова» продовжує тримати руку на пульсі міських подій, про які вже у п'ятницю. Не забувайте заходити на офіційний інтернет-сайт Лозівської міської ради, де можна у зручний час ознайомитися із поточними справами та планами міської влади. Не забувайте, що з 1 лютого сайт матиме нову адресу lozovarada.gov.ua. Дякуємо, що ви з нами. На все добре.